Обстріляні філармонії, церкви, знищені пам'ятки, безліч пошкоджених музеїв. Буквально щодня окупанти без розбору б'ють по українських культурних об'єктах. Збитки від таких варварських дій вже сягають сотень мільйонів євро. За законами міжнародного права це є військово-воєнним злочином, за який загарбникам все одно доведеться відповідати.
Ось ви бачите, в якому стані. От фактично на фасаді із двадцяти двох вікон і чотирьох дверей залишилася цілою одна шибка.
Екскурсію залами Київської картинної галереї нам проводить заступник директора. Мистецтвознавець зізнається, найцінніші експонати вивезли ще у лютому, а вікна про всяк випадок позашивали дошками. І вони таки знадобилися, коли ракета прилетіла буквально через дорогу від фасаду музею.
Он стоїть один із щитів, яким було закрито вікна зсередини, і який був повністю зламаний ударною хвилею. Якби не було щитів, от, то ми б втратили точно частину інтер'єру і пошкодили б значно паркет.
Тут навіть кожне приміщення – це витвір мистецтва. Нині в цій залі порожньо. Картини прибрали і, на перший погляд, нічого не постраждало. Але варто лише підняти голову і одразу видно масштаби пошкоджень. Під час вибуху скляна стеля не витримала і уламки посипалися на паркет. Таке враження, що окупанти навмисне б'ють по культурних об'єктах, адже вибухи лунали не лише під стінами картинної галереї.
Хвора уява російської пропаганди військового керівництва відзвітувала, що вони пошкодили, власне, центри систем прийняття рішень військових чи центри прийняття рішень. А пошкоджено, ну, насправді було шість закладів культури муніципальних. Це Київський музей, Національний музей Ханенків, Київська картинна галерея, наша бібліотека молодіжна, естрадно-циркова академія, музей видатних діячів української культури і літературно-меморіальний музей-квартира Тичини.
І схожа ситуація чи не в кожному куточку України. Та знищуючи історичні пам'ятки, загарбники автоматично порушують міжнародне гуманітарне право. І це воєнний злочин, за який московитам все одно доведеться відповідати.
Мова йде про сотні мільйонів євро, якщо не більше, на жаль, тому що це і пошкоджені будівлі, і зруйновані будівлі, і збитки, власне, всім індустріям, від медійної до мистецької.
Та музейники навіть і не думають опускати руки, а навпаки вірять у краще і в усьому намагаються бачити позитив і символізм.
Ми знайшли такий дивний осколок у формі серця. Наш генеральний директор сказав, що це означає, що серце музею вціліло. І ми в це віримо. Бачите, навіть е, Природа і стихія на нашому боці.
З дня на день уряд виділить гроші, аби працівники культурної сфери встигли зробити першочергові ремонти, щоб не втратити ще більше. А в картинній галереї планують відкрити вхід для відвідувачів вже з наступного тижня. Олександр Храпач, Євген Солодовник, телеканал Київ.